У нас зараз пряма трансляція з яхти, а саме з крюмесу. Крюмес – це зона відпочинку для екіпажу. Всім всім привіт! Мене звати Оля, і я рада вітати саме тебе на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити з тобою про ріст, а саме моя історія, як я знайшла себе в яхтингу, як виросла з сервіс стюардеси до головної стюардеси. Ну що, давайте вам розкажу свою історію. Починала я кар'єру на яхтах як сервіс стюардеса. Це була мега-яхта, і цьому досвіду я дуже-дуже вдячна. Було дуже багато цікавих різних історій. І після того я шукала все-таки яхту поменше, тому що я відчувала, що я не хочу працювати там, де дуже багато людей, і мені хотілося яхту поменше. І одного дня мені дзвонить моя знайома і каже, є одна яхта сорок п'ять метрів, приватна, чартерна, вона знаходиться в Турції, і туди потрібна головна стюардеса, але за дуже маленьку зарплату. Вона не погодилась там працювати, тому що для неї це була замала зарплата. У мене, звісно, загорілись очі, тому що я на той час думала вже на перспективу. Мені ця пропозиція сподобалась. Яхта була дуже гарна, приватна, чартерна, тобто у нас був варіант, що ми можемо заробити якісь чайові, і я погодилась. Зі мною провели співбесіду, я була дуже впевнена в собі в той час, і взагалі не було ніяких питань, тому що у мене був досвід в американській компанії на круїзному лайнері, досвід як ресторан-менеджер в Україні. Також дуже легко все це пройшло, і так вперше я отримала свій контракт як головна стюардеса на суперяхті, бо яхта дійсно була шикарна, ми класно відпрацювали, і взагалі в кінці сезону капітан був задоволений моєю роботою і в подальшому давав про мене тільки гарні відгуки. Тому ось така історія, навіть за маленькі гроші, я не буду навіть приховувати, мені платили тоді тисяча чотириста євро, а для головної стюардеси на суперяхтах, ну це просто мізерна зарплата. Зараз, можливо, вони платять і більше, але на той час ніхто не хотів погоджуватись. Я погодилась, тому що я думала про свою кар'єру і про своє майбутнє. Ну, далі ви розумієте те, що коли ти вже відпрацював сезон як головна стюардеса, тобі і далі хочеться продовжувати працювати в цьому статусі, так би мовити. Звісно, у мене ще був не достатньо гарний досвід в цій позиції, як головна стюардеса. Мені треба було ще чомусь навчитися, але в процесі я розуміла, що окей, я всьому навчуся, тому що є здібності, в принципі, і якщо хочеш, то навчишся всьому. І наступну яхту я також знайшла як головна стюардеса, приватна та чартерна яхта. У нас була класна команда, дівчата були просто молодці. Зі мною працювали дівчата в команді без досвіду на яхті до цього. Мені ще прийшлось їх навчати, і я також дуже люблю цей процес, ділитися досвідом. І працювали як команда.
І гості, і капітан були також нами дуже сильно задоволені. Ну і далі так і продовжується моя кар'єра як головної стюардеси. Після того досвіду було вже два контракти як головна стюардеса, і зараз уже третій контракт, тобто в цілому досвід такий великий, і я дуже рада, що в своєму віці, мені буде скоро двадцять вісім, я працюю вже як головна стюардеса. Так чому і як це взагалі сталося? Як так швидко це все реалізувалося? Зараз я вам розкажу і узагальню взагалі цю ідею, як рости і що може тобі допомогти в твоїй кар'єрі, якщо ти хочеш рости. Деколи капітани або агенції шукають спеціально дівчат, які працювали другими стюардесами, і їм потрібні дівчата, які погодяться на меншу зарплату працювати головною стюардесою. Так трапилось і зі мною. Тому, можливо, ти просто побачиш об'яву, де буде писатись: ми шукаємо замотивовану другу стюардесу, яка готова зробити step-up, тобто підвищитись так в позиції і працювати як головна стюардеса, але, звісно, вони не завжди будуть платити найвищу зарплату, наприклад. Також зв'язки, так, те, що тобі казала, network. Це комунікація з твоїми колегами. Тобто твоє завдання взагалі бути гарним колегою, і що після кожного контракту у тебе є якісь зв'язки, і ти розумієш, що рано чи пізно тобі хтось зателефонує або хтось тобі запропонує роботу. Тому дуже важливо бути в гарних відносинах з усіма. Звісно, як і на будь-якій роботі, що можуть бути якісь непорозуміння, але в кінці ти маєш залишатися гарним колегою. І тоді тобі просто можуть подзвонити і запропонувати якусь цікаву роботу. У будь-якому випадку, якщо ти зараз дивишся це відео, то ти вже замотивована і у тебе все вийде. Я хочу подякувати тобі за перегляд. Не забудь підписатись на мій канал, поставити лайк, і якщо є якісь запитання, пиши в коментарях. Успіхів і дякую за перегляд!